Ужгородець Едуард Печко два місяці їздить власним електросамокатом.
Якщо дотримуватися всього правильно, то тоді взагалі немає ніяких проблем. Взагалі пропускають водії, так як і пішоходів. Стараюсь переходити дорогу там, де пішохідний переход. Та й все. А так все, все взагалі добре. Побільше би велодоріжок зробили для них, та й все. Так, якщо десь їдете, взагалі так наперед маршрут собі, плюс-мінус в голові, і все, їдете.
Приватна підприємиця Дзвінка Білоног майже рік дає в оренду електросамокати в Ужгороді. Дівчина каже, перед видачею транспорту розповідає правила руху.
При, власне, видачі самоката ми в обов'язковому порядку проводимо інструктаж, як саме користуватися електросамокатом, де педаль газу, де гальма, яка швидкість допустима на кожному з режимів є, де можна наступати і також де варто і не варто їздити. Зокрема, ми не радимо нашим клієнтам їздити по пішохідному мосту, оскільки дуже часто, знаємо, виникають конфліктні ситуації, також там є знак пішохідної зони, ми про це часто наголошуємо. Якщо є можливість їхати велосмугами, звісно, радимо користуватися саме цією частиною інфраструктури, не заїжджати на пішохідну зону.
А на цих кадрах аварія за участі водія електросамоката, яка сталася двадцять першого червня в Ужгороді. За порушення правил дорожнього руху правоохоронці відкрили адмінпровадження. Передбачений штраф вісімсот п'ятдесят гривень, розповідає речниця Нацполіції в області Тетяна Щоголєва.
Вчора, близько десятої години, на проспекті Свободи дійсно було дорожня пригода. Там автомобіль зіткнувся із самокатом. На щастя, ніхто серйозних якихось ушкоджень не отримав. Складено протокол за статтею сто двадцять четвертою КУпАП, тобто порушення правил дорожнього руху, що передбачає штраф. Цією справою займалася патрульна поліція, вони виїжджали на місце події і фактично вони володіють цією інформацією.
Ми звернулися по коментар до патрульної поліції області. Речник Ернест Завадський сказав, що прокоментує ситуацію двадцять третього червня. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.